Нещодавно москальські орки взірвали Каховську ГЕС, чим спричинили потоп, масштабний екоцид природи та геноцид народу України. Це злочин проти всього людства. Але це наслідок того, що в перший же день війни, а саме повномасштабного вторгнення, орки змогли захопити Каховську ГЕС фактично без будь-якого спротиву, тому що це стратегічне підприємство було практично без оборони. І питання до влади, як вона змогла допустити до того, що і Каховську ГЕС, і Запорізьку АЕС, і весь південь України було фактично здано оркам. І чому наша влада не готувала нашу армію до оборони на півдні України? Чому не готували інженерні укріплення, мінні поля? Чому були не підірвані мости через Чонгар? Чому там стояла лише одна п'ятдесят дев'ята бригада із великих військових угрупувань? А наша влада розповідала, що все під контролем і війни не буде. Тому питання залишається відкритим. Чому наша влада допустила фактично здачу територій півдня України? І зараз наші воїни мають своєю кров'ю ці території відвоювати назад.